Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо яблучний рулет на бісквітному тісті. Готується такий рулет дуже просто, швидко і легко, з доступних для всіх продуктів, а виходить неймовірно смачним і ароматним. Приємного всім перегляду! Яблука почистила від шкірки і натираємо на ось такій грубій буряковій терці. Нам потрібно натертих яблук шістсот грам. Начинка у нас готова. Як бачите, тут все просто, просто натерли яблука. Відкладаємо яблука в сторону і тепер готуємо бісквітне тісто. Для цього нам потрібно п'ять яєць і відділяємо білки від жовтків. До білків додаю дрібку солі і збиваємо міксером. Білки збили до легеньких білих піків і тепер будемо поступово, збиваючи, всипаємо сто грам цукру. До збитих білків додаємо по одному жовтку і продовжуємо збивати. Тут в мене сто десять грам борошна, додаю пів чайної ложки порошку до печива або розпушувач можна додати. Якщо яйця маленькі, то додавайте сто грам борошна. Перемішуємо і всипаємо борошно до яєчної маси. І перемішуємо.
Все у нас готове і починаємо формувати наш рулет. Форма в мене тут тридцять на сорок сантиметрів. Я застелила її пергаментним папером. Папір обов'язково повинен бути силіконізований. Викладаю на папір яблука. Розрівнюємо яблука по всій поверхні. Яблука посипаємо корицею і виливаємо тісто. Розрівнюємо тісто по всій поверхні яблук і кладемо корж випікати при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це вже дивіться по своїй духовці. Корж для майбутнього яблучного рулету спікся. Тепер нам потрібно, поки він ще теплий, перевернути на другу сторону, так, щоб яблука були зверху. Кладу сюди чистий пергаментний папір. Тепер ось таку дощечку і перевертаємо. Обережно, тому що він гарячий. Ось так.
Як бачите, він гарно перевернувся. І пергаментний папір, на якому пікся рулет, забираємо. Залишаємо на п'ять хвилин, щоб він трішки охолов, тому що гарячий, і будемо продовжувати формувати рулет. Скручуємо рулет. Ось так легенько притискаючи, скручуємо його у трубочку. Ось так скрутили і залишаємо до повного охолодження. Рулет вже повністю охолов. Нарізаємо його дуже гострим ножем. Подивіться, який він красивий в розрізі. І повірте, він дуже і дуже смачний. А як самі ви бачили, готується з доступних продуктів, не є дорогий у приготуванні, готується легко, а також він буде окрасою будь-якого святкового столу. Так що раджу всім приготувати таку смакоту. Смачний яблучний рулет на бісквітному тісті до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!